Час новин на телеканалі РАІ, в студії Вадим Русиняк. Вітаю! Про головне за день на Прикарпатті розповім просто зараз. Про державні та обласні програми підтримки ветеранів та сімей загиблих. На Прикарпатті продовжують надавати фінансову допомогу людям, які опинились у складних життєвих обставинах через російську агресію. Більше про це розповість Юлія Торконяк.
Вирішення соціально-побутових питань, покращення матеріального та фінансового стану. У час повномасштабного вторгнення кількість родин, які потребують підтримки на Прикарпатті, суттєво зросла. Відтак державна влада намагається робити усе можливе задля забезпечення усіх потреб ветеранів та родин загиблих.
У 2022 році за рахунок коштів державного бюджету санаторно-курортним лікуванням забезпечено 56 постраждалих учасників Революції Гідності, учасників АТО та членів сімей загиблих таких осіб на загальну суму 887 тисяч 800 гривень. Послугам із соціальної та професійної адаптації скористалися 45 осіб, 26 учасників бойових дій, 2 постраждалі учасники Революції Гідності та 17 членів сімей загиблих на загальну суму 362 тисячі 300 тисяч гривень.
Щорічну одноразову допомогу виплачено майже 9 тисячам особам на понад 13 мільйонів гривень.
Також з державного бюджету виплачено одноразову грошову винагороду одній особі, якій присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка», та двом сім'ям осіб, яким надано звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» присвоєно посмертно на загальну суму 372 тисячі 150 гривень. 124 тисячі 50 гривень на одну особу.
Однак пільг і гарантій від держави, каже начальник департаменту соцполітики, недостатньо, тому є гостра необхідність підтримки таких осіб на місцевому рівні. Тож в області теж діє ряд програм. Відтак на виконання заходів у 2022 році в обласному бюджеті було передбачено більше 17 мільйонів гривень.
22 рік з коштів обласного бюджету 258 особам надано матеріальну допомогу у зв'язку з втратою члена сім'ї, смерть якого пов'язана з здійсненням заходів національної безпеки і оборони. На загальну суму 10 мільйонів 25 тисяч 900 гривень.
50 тисяч на одну сім'ю. Двом сім'ям загиблим, які залучаються та брали безпосередню участь у бойових діях, здійснення заходів з національної безпеки до роковини трагедії на загальну суму 60 тисяч гривень. Знаєте, 30 тисяч гривень на сім'ю.
Також 451 людині надано матеріальну допомогу на лікування. Загальна сума – майже 3 мільйони гривень. Ще понад мільйон виплачено сім'ям загиблих. Таких родин – 207.
Щомісячна виплата трьом дітям до 18 років та неповнолітнім братам і сестрам загиблих під час Революції Гідності в розмірі прожиткового мінімуму, визначено законом про державний бюджет України за 12 місяців 2022 року. Загальна сума цієї виплати склала 88 тисяч 500. 123 особам на загальну суму 2 мільйона 598 тисяч 300 надано матеріальну допомогу сім'ям зниклих безвісті осіб під час участі у бойових діях.
Трьом прикарпатцям, які через бойові дії отримали інвалідність, покращено житлові умови.
9 сім'ям учасникам бойових дій, які залучалися та брали безпосередню участь у бойових діях, і які померли після демобілізації, надано матеріальну допомогу на загальну суму 35 тисяч гривень.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук зазначає, ветеранам, учасникам бойових дій та родинам загиблих воїнів потрібно допомагати усіма можливими методами.
І готуючи проект обласного бюджету на 2023 рік, який прийняли на засіданні обласної ради, ми пройшлися по кожній категорії, щоб нікого не забути і максимально допомогти тим людям, які сьогодні потребують нашої підтримки і допомоги. І також хочу зазначити, що багато програм, які прийняті саме в нашій області, є прикладними і унікальними, і їх немає в інших областях. Це також має велике значення.
У 2023 році для виконання програм підтримки ветеранів та родин загиблих учасників бойових дій виділено понад 35 мільйонів гривень. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Закопав у лісі 8 кілограмів наркотиків. На Прикарпатті знову затримали наркоторговця. 34-річний житель Калуша купував в інтернеті оптовими партіями наркотичні засоби та психотропні речовини. Потім фасував, пакував на дози та розповсюджував серед наркозалежних осіб. Поліцейські провели ряд обшуків в помешканні та автомобілі наркоторговця і загалом вилучили близько 8 кілограмів заборонених речовин. Йдеться про амфетамін, марихуану та альфа-ПВП. Вартість вилученого на чорному ринку сягає щонайменше 4 мільйони гривень. Чоловіка затримано і поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує максимальне покарання до 12 років ув'язнення. Поліція наразі перевіряє канал надходження заборонених речовин та спільників підозрюваного. Захворюваність зростає. На Прикарпатті продовжує збільшуватись кількість хворих на COVID-19.
Медики кажуть, реєструють й летальні випадки. Більше про ситуацію в області та які штами коронавірусу нині фіксують на Івано-Франківщині, розповість Юлія Торконяк.
300 нових випадків за останній тиждень. На Прикарпатті продовжує зростати кількість хворих на коронавірус. Найбільша активність захворювання зафіксована в Івано-Франківському, Коломийському та Калуському районах.
Ми бачимо зростання між тижнями від 18 до 81%. Тобто, якщо ми мали 424 випадки нових за минулий тиждень, то в січні місяці ми мали 429 за місяць всього. Таким чином, слід говорити про те, що активізувався поширення коронавірусу серед населення.
Є й летальні випадки. Через COVID-19 за тиждень померли троє осіб.
Це ті, які були уражені коронавірусом, які мали супутні захворювання, і таким чином це погано закінчилося. На сьогодні маємо завантаження ліжкомісць в лікарнях на 14%. Із 1038 ліжок, які є сьогодні розгорнуті для таких пацієнтів з COVID-19, всі на 100% забезпечені киснем.
Хворіють на коронавірус й діти. Упродовж тижня цю хворобу підтвердили у 46 дітлахів.
В переважній більшості вони потребували госпіталізації. А таким чином діти теж почали активно хворіти, тому що є зараз активність, діти пішли до школи, дошкільні навчальні заклади запрацювали. І це теж не зовсім приємна така от картина.
Наприкінці січня в Україні у Сумській області зафіксували перший випадок зараження новим видом коронавірусу «Кракен». Це так званий підваріант штаму «Омікрон». Проте на Прикарпатті, зазначає головний санітарний лікар області Руслан Савчук, наразі «Кракен» не циркулює.
Він не настільки аж небезпечний, але він характеризується швидше своєю такою, знаєте, стрімким поширенням серед громадян. Симптоми, які він може давати, ті ж самі, що були раніше. На даний час я не бачу такого стрімкого поширення цього субваріанту на територіях в інших областях і на території нашої держави. В Івано-Франківській області теж якогось іншого субваріанту у нас не зареєстровано, при тому, що ми проводимо відбір зразків матеріалу, які можуть бути схожі на цей субваріант, так, і направляємо його для секвенування в референс-лабораторію в місто Київ. Ті зразки, які ми відправляли вже там декілька разів підряд в Київ, вони вказують на те, що у нас циркулює класичний омікрон, який був і попередні тижні.
Головний санітарний лікар області Руслан Савчук наголошує, щоб вберегти себе, потрібно вакцинуватись. Нині на Прикарпатті продовжують працювати пункти щеплення, є в наявності й вакцина. Однак, каже Руслан Савчук, жителі області не надто активні.
В переважній більшості зараз користуються вже вакциною Pfizer, яка є доступна для кожного громадянина, і вже перша і друга бустерна доза, тобто третя, четверта.
Фактично є доступною для всіх громадян, які бажають вакцинуватися.
Загалом нині на Прикарпатті зафіксовано 818 хворих на COVID-19. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Музей писанкового розпису є головною візитівкою Коломиї. Втім, стан на вигляд площі перед ним залишає бажати кращого. Тож цьогоріч у планах міської ради капітально оновити цю територію. Проєкт розробив коломийський архітектор, а презентували його у Писанці. Як виглядатиме реставрована площа, бачив наш Арсен Миронюк.
Цьогоріч почати облаштування благоустрою Коломиї міська рада вирішила з площі перед Писанкою. Кошторис проєкту склав понад 5 мільйонів гривень. Ще понад 1,5 мільйона надасть один із коломийських забудовників. Першочергово територію площі планують озеленити, каже голова громади Богдан Станіславський. А сама реконструкція не має зашкодити комфортному пересуванню мешканців.
Порядок робіт буде такий, що ми будемо формувати зелені зони, проводити комунікації, тобто площа буде прохідна.
Якою буде площа перед Писанкою, вирішать шляхом громадських обговорень. Наразі є два важливих питання, які вирішуватимуть паралельно із проходженням тендеру на реалізацію проєкту.
Виникли два питання. Перше – це який тип дерев, і ми зробимо свого роду такі опитування, які, чи це будуть в проєкті запроєктовані клени і липи. Прозвучала пропозиція сакури, магнолії. Тобто маємо на це до 2 тижнів, щоб вибрати, який тип дерев ми закупляємо. І друге питання сухого фонтану. Буде він чи не буде? Також я дам завдання. Перше, скільки він буде коштувати, і будемо його ставити чи не будемо.
Проєкт розробив архітектор родом з Коломиї Григорій Бойчук. Каже, дуже хотів зробити щось для рідного міста.
Окрім комерційних проєктів, у свій вільний час, скажімо, ми робимо якусь таку свою громадську активність, свій вклад. Саме мені було важливо приділити час рідному місту. За 20 років все помінялося. І технології, і будівельні матеріали, і, в принципі, погляд на міські простори. Тому ми старалися взяти якісь такі кращі європейські практики, коли є більше зелених насаджень, базове якісне мощення, воно важливе просто для і позитивного враження про місто, і кращого самопочуття людей. Тобто ми трошки більше затінюємо площу, даємо більше крупномірних дерев.
Під час побудови самого музею писанкового розпису часу та коштів на облаштування площі не було, кажуть чиновники. А такий проєкт несе за собою не тільки візуальний і естетичний аспект, а й комфорт для мешканців міста та туристів.
Дуже часто в гарні такі от мирний час ми бачили, що по 3, по 4 групи приїжджають туристів, які зупиняються тут у нашому місті, гуляють по місту, а дуже часто по 2-3 групи, які чекають, очікують на завершення екскурсії в самому музеї, вони навіть не мають можливості, скажімо, де розміститися, відпочити. Особливо це стосується літнього періоду, коли найбільше є наплив, от, власне, туристів.
Провести тендер коломийська влада планує впродовж найближчих 2 тижнів. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.
Відремонтувати та прибрати. В Івано-Франківській громаді продовжують дбати про стан зупинок громадського транспорту. В управлінні транспорту запевняють, лад наводять щодня, а більш докладно у сюжеті.
Незважаючи на погоду, мають бути впорядковані. На оперативній нараді у голови Івано-Франківської громади обговорили стан ремонту та прибирання зупинок громадського транспорту. Начальник управління транспорту і зв'язку Андрій Гіглюк запевняє, чистоту підтримують щодня і нещодавно був проведений тендер.
Прибирання здійснюється на 155 зупинках і сума договору складає 659 692 гривні. Прибирання включає як і підмітання, очищення урн, зараз в зимовий період підмітання, очищення від снігу, посипання сіллю.
Вже з початку року відбувся ремонт деяких зупинок.
Було збито ще минулого року дах на зупинці по вулиці Лепкого, відповідно, здійснено повністю перекриття даху.
А де зараз розбили скло?
Ми знаємо, на Дністровській зараз знову на вихідних було пошкоджено, розбито задню стінку зупинки. Щойно спілкувалися з представником поліції, десь вже є складені адмінматеріали, ми в робочому порядку будемо проводити відповідно роботу з поліцією для того, щоб усунути всі недоліки. Крім того, вже вчора було здійснено заміри по тій зупинці, відповідно з підрядником працюємо, щоб якнайшвидше замінити то скло.
Дбають про чистоту та стан зупинок й комунальники. На балансі підприємства «Благоустрій» 78 об'єктів.
Завжди зупинки це є пріоритетом очищення, тому що багато людей користуються. Очищаємо, міняємо вчасно і пакети, і сміття виносять, посипають також.
Отримали комунальники й зауваження. Голова громади Руслан Марцінків каже, люди скаржаться на стан зупинок в Опришівцях.
Постійно там брудні, я їду, там погано прибирають.
Виправимо.
І на Тиcменицькій, попри дороги, і на Тиcменицькій на виїзді з міста.
Попри дорогу там. Є там.
Чимало зупинок, поки була сприятлива погода, вже вдалося пофарбувати. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Задіяли спецтехніку і бригади з ручного прибирання. Далі маємо коментар голови Надвірнянської громади Зіновія Андрійовича про роботу комунальників.
2 дня падав невеликий сніг. Від учора на сьогодні трошки випало більше. Скажу, проінформую вас про те, що вся снігоприбиральна техніка виїхала згідно розпорядження голови міста, розпорядження завдань керівника комунальних підприємств на маршрути. Ми завжди готові до погодних викликів. Більше того, усвідомлюємо про те, що, як за правило, з мого досвіду, сніг завжди випадає субота-неділя, але ми готові, тому повідомляю вас про те, що вся техніка з ночі, з самого ранку на маршрутах. Працює техніка за межами громади, рухаємося в бік старостинських округів. Є площина відповідальності по дорогах, є власність служби автомобільних доріг, є власність дороги Прикарпаття, особливо дороги колишнього районного значення, які з'єднують старостинські округа з містом Надвірною. Але ми комунікуємо з ними, вони роблять все, що можуть для того, щоб зробити наші автомагістралі між старостинськими округами і містом Надвірна проїзним. Всі комунальні служби на маршрутах, також працівники комунальних служб з 7 години ранку також на маршрутах розчищають саме тротуари, пішохідні проходи, там, де велике скупчення людей. Ми розпочинаємо робочий тиждень з важких погодних умов, але я більш чим переконаний, що ми все зробимо. І ми вже звикли в такому режимі працювати 24/7.
Солідарність та взаємопідтримка. В Івано-Франківській спілці журналістів України відбулася онлайн-зустріч з центрами журналістської солідарності. Медійники пригадали початок повномасштабної війни та ділились здобутим досвідом. Побувала на зустрічі і наша Мар'яна Джерч.
До річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну Національна спілка журналістів України в Івано-Франківській області провела онлайн-зустріч із центрами журналістської солідарності. За круглим столом зібралися внутрішньо переміщені журналісти і місцеві медійники, а також викладачі кафедр журналістики місцевих вишів.
Все-таки рік війни, рік незламності, рік нашої боротьби, рік нашої солідарності, нашої дружби. Вирішили саме зустрітися саме сьогодні, запросити актив обласної спілки журналістів, актив центрів журналістської солідарності і зробити таку своєрідну перекличку між центрами журналістської солідарності. Коли так відчуваєш десь плече <laughs> друга і можеш отак поговорити, поспілкуватися, звичайно, є якесь і натхнення для роботи.
Торік саме в Івано-Франківську, пригадує Вікторія Плахта, й народилась ініціатива створення мережі центрів журналістської солідарності.
Звичайно, без міжнародних донорів не змогли би. Хочу сказати, що вони провели титанічну роботу, тому що залучити міжнародних донорів, Міжнародну федерацію журналістів, Європейську федерацію журналістів, ЮНЕСКО – це, мабуть, не так просто. Але завдяки авторитету наших керівників національної спілки це вдалося. І вже на початку березня ми почали займатися бронежилетами, шоломами, відеотехнікою, іншими такими технічними засобами, які потрібні для роботи як журналістам на прифронтовій були території, так і нашим місцевим медіа.
Водночас із цією роботою відбулась підготовка до відкриття центрів солідарності.
Офіційно центр запрацював 8 квітня, тобто ще трішечки вже буде рік. Тут створено це своєрідний коворкінг, створено робочі місця, 4 місця для тих, хто прибував до нас. Наприклад, Роман Кривко із Харкова більше як півроку працював власне тут, в центрі. В нас абсолютно все створено, мобільний зв'язок, все, що потрібно для роботи, все в нас є. Окрім того, ми проводили ряд тренінгів, психологічну підтримку, завдячуючи кафедрі психології Прикарпатського університету. У нас була доцентка Надія Вітюк, яка провела ряд таких тренінгів, ряд занять із внутрішньо переміщеним, тому що їм дуже потрібна була саме таке психологічна підтримка і розвантаження.
Внутрішньо переміщена журналістка із Херсону Валентина Федорчук лише восени знайшла прихисток в Івано-Франківську. До того часу продовжувала працювати на інформаційному фронті в умовах окупації. Пригадує, як спочатку не знала, що робити, та отримані рекомендації від спілки допомогли їй убезпечити журналістську діяльність.
Довелося перейти в більш мобільну журналістику, знімати все це на телефон, десь знизу, там, щоб не бачили. Перші якісь протести це було ще в обличчя знімалося. А я виходила в прямі ефіри з відкритим обличчям, зі своїм іменем, зі своїм прізвищем, що було дуже так небезпечно. Але потім вже за рекомендацією НСЖУ, Ліни Кущ безпосередньо, вона мені провела такий короткий інструктаж про те, як взагалі працювати далі. І я вже змінила формат роботи в плані того, що виходити в прямі ефіри я почала з закритим обличчям і мене представляли як місцеву жительку взагалі, щоб максимально мене убезпечити.
Підтримка, яку надає Центр журналістської солідарності в часі цієї війни, зазначає директор телерадіокомпанії «РАІ» Андрій Русиняк, є для журналістів дуже важливою.
А зараз ми просто маємо місце, куди можна піти, зустрітися і поспілкуватися. І взагалі, коли ти володієш інформацією з різних джерел і з різних куточків України, легше формувати майбутнє засобу масової інформації і роботи журналістської спільноти. І тому я завдячую центру, тому що він багато людей вимушено переселених прийняв до себе і дав можливість людям зорієнтуватися в цьому інформаційному просторі і не тільки, а знайти роботу, знайти можливість підтримки своїх колег. І, як на мене, це дуже важливо.
По завершенню онлайн-зустрічі у Франківському центрі журналістської солідарності відбувся тренінг на тему «Засоби та способи формування лояльності аудиторії до різних платформ медіа». Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Колекція підпільних видань. В Івано-Франківську музеї визвольної боротьби триває виставка «Словами та кулями», присвячена повстанському поету Марку Боєславу. Справжнє ім'я пропагандиста українського збройного підпілля ОУН-УПА Михайло Дяченко. Більше про віднайдені твори митця-патріота далі.
В цій вітрині у нас представлено 10 зошитів, які є рукописами, так, написані ручкою.
В Івано-Франківському музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери діє тимчасова виставка «Марко Боєслав словами та кулями». Справжнє ім'я пропагандиста українського збройного підпілля ОУН-УПА Михайло Дяченко. Про нього часто говорять, що він мав дві зброї. В одній руці тримав автомат, а в другій руці перо. Представлену нині колекцію його підпільних видань музей збирав не один рік. Зокрема, у 2021 році із допомогою меценатів придбав цілий архів, який зберігався ось у цьому повстанському бідоні.
Левова частка якого матеріалів, які містилися в ньому, належали саме перу Михайла Дяченка. Це і неопубліковані його твори, це і видання «Чорний ліс», це різноманітні прозові та поетичні твори, які знаходилися в цьому архіві. І сьогодні саме на виставці практично 90% світлин та брошур, експонатів, так, це є оригінальні речі, так, які з двох колекцій. Це колекції Зіновія Бойчука, а також, звичайно ж, із цього повстанського бідону, ну і деякі нам вдалося теж свого часу за попередні роки зібрати.
Зібрана колекція творів повстанського поета, каже Ярослав Коричук, показує не тільки його творчий шлях, а й повстанську діяльність. І першою, і другою Михайло Дяченко був небезпечним для радянського режиму та нацистів.
В першу чергу Михайло Дяченко був небезпечний через те, що працював в референтурі пропаганди, тобто на плечі якого лягала вся ідеологічна боротьба проти радянської ідеології, проти її пропагандивної машини.
Майже в усіх його творах, каже історик, викривається вся сутність Радянського Союзу і водночас демонструється боротьба повстанців за власну українську незалежність.
Приклади героїзму, самопосвяти повстанців. І, звичайно, ми намагалися оці всі брошури, видання, які з'являлися в різний час, які були надруковані в повстанських друкарнях з різними, доволі часто писали там Чернівці, Київ видання, хоча в дійсності вони друкувалися на Прикарпатті, але це була спроба ввести ворога в оману про те, що український визвольний рух має свої друкарні на території всієї України.
Тому вони з'являлися в різний період, досить активно, і найбільше, напевно, що видань це 1950 року надрукованих.
Виставку ексклюзивних підпільних видань Михайла Дяченка приурочили до 71-ї річниці з часу його смерті. А усі віднайдені твори повстанського поета музей має на меті перевидати. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалась доба на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.